Як правильно завантажити відео на YouTube в Україні? Та так само, як і всюди. Уся ця оптимізація, теги, описи, різноманітні позначки в налаштуваннях. Один, лише один невірний клік і все. Відео, яке мало стати успішним, збирає якісь жалюгідні п'ять переглядів від друзів та родичів. І прямо зараз на ваших очах я завантажу відео на YouTube за всіма правилами. Покажу, які помилки роблять новачки, та розвінчаю міфи, якими забитий YouTube. Я, Олександр, розпалюю твою жагу YouTube. Отже, щоб завантажити відео, переходимо на YouTube, можна на свій канал. Я зараз покажу на прикладі свого старого каналу, бо в мене тут підключена монетизація, тому я зможу показати, як завантажувати відео, де є повний функціонал. Якщо у вас монети нема, то нічого страшного, там буде все понятно. <laughs> Все зрозуміло, це стара звичка. То ось тут у правому куточку є кнопка «Створити». Клікаємо. Вибираємо «Завантажити відео», далі «Вибрати файли». І де б воно не було ваше готове відео, просто шукаємо його. В мене вже воно відкрилося в тій папці, в якій лежить. І ось тут вже на самому початку новачки роблять е, наступні помилки. Автоматично називають свої файли full або, не дай Боже, вісімнадцять плюс. І тут YouTube може вліпити вам жовту монету або обмежити рекомендації. Бо такі назви, як full, вісімнадцять плюс та ще якісь е, дорослі слова, YouTube не дуже полюбляє. Тому якщо у вас буде просто набір якихось, якихось цифр або тест, або назва вашого відео там чи українською, чи англійською мовами, то не є важливо. Головне, щоб не було заборонених слів. Є така теорія, яку видумали СЕОшники, що якщо назвати відео ключовими словами, то воно має якось краще просуватися Ютубом. То це неправда, не зважайте на це. Називайте як хочете, окрім того, що я вже сказав. Тому обираємо тест нуль сім part, відкрити. У нас починається завантаження відео. Ось тут ми бачимо сам процес у відсотках, тому поки воно завантажується, ми можемо вже налаштовувати наше відео. Але я вважаю, що краще це зробити трохи пізніше. Зараз ми можемо просто проклікати. А, точно, монетизацію нам не вдасться, треба зробити одразу. Тому, якщо у вас є монетизація, то дивіться уважно. І я вважаю, що вам а, вкрай потрібно перечитати все, що зараз буде написано на екрані. Якщо ви обираєте увімкнути монетизацію, готово, йдемо далі. Ось тут, якщо ваше відео містить ненормативну лексику, контент для дорослих, насильство, контент, який може шокувати та інше, ось це дуже важливо перечитати, то я вам рекомендую відмічати. Я відмічаю, що нічого з переліченого в мене нема, і нажимаю «Надіслати оцінку». Тобто ви самі собі оцінюєте ваше відео. І кожна така правильна оцінка підвищує ваш рейтинг для YouTube. Йдемо далі. Елементи відео, це ми налаштуємо трохи пізніше. Перевірка. Теж тут буде інформація, якщо ви використовували е, якусь чужу музику або чужі відео та прилетить вам Content ай ді, яка заявка, то тут буде все написано.
Йдемо далі. Ось тут, якщо ви вже дивилися моє відео, як створити канал та його налаштувати, то я казав, що можна автоматично поставити, щоб відмічалося відео не для всіх, тобто його можна передивлятися лише за посиланням. Приватне робити я не рекомендую, бо там свій геморой буде. Якщо вам вкрай потрібно пояснити, чому, для чого є функція приватне відео, то напишіть в коментарях, я запишу окреме якесь коротеньке відео про це. Для всіх це коли вже публікація. Тому якщо у нас відео не налаштоване, а так і є, тому вибираємо не для всіх. Йдемо далі. Зберігти. Завантаження відео вже завершилося, зараз відбувається обробка відео. S D – це найгірша якість, H D – це трохи краще. Це максимальна наразі, в якому я зараз гружу відео. Навіть якщо ви одразу налаштували та вирішили його опублікувати, то обов'язково витримайте час, поки воно, поки йде ця обробка. Бо якщо ви завантажите відео в не дуже добрій якості, це погано вплине на утримання вашого відео, на утримання перегляду. Клікаємо «Закрити». Так, дивимось, ось наше відео, автоматична назва, не для всіх, монетизація є, обмежень поки немає, але йде обробка, тому може ще з'явитися, якщо вони є. Клікаємо ось тут деталі. І ось саме тут відбувається магія налаштування відео. І перше, що ми бачимо, це назва, опис та обкладинка відео. Хотілося б сказати, що називайте відео як вам заманеться, якщо ви для себе е, завантажуєте, то так, як хочете, так і називайте. Якщо ви для переглядів, або у вас бізнес, або ви влог якийсь ведете, то тут є ціла купа правил, які я зараз не буду пояснювати. Мабуть, якось зберуся та запишу вам е, окреме, окремий відеоролик, як правильно називати відео, як правильно створювати прев'ю, як вони повинні бути пов'язані між собою, бо спочатку дивляться на обкладинку, потім автоматично спускаються і дивляться, читають назву. Найчастіша помилка початківців – це копіювати, копіювати назву самого ролику і ставити її на обкладинку, на прев'ю. То є неправильно, це є велика помилка. Назва – це є продовження вашої обкладинки. Обкладинка має а, заінтригувати, зацікавити глядача, а назва трохи пояснити, але не до кінця, що саме в цьому відео буде. Обкладинка та назва повинні працювати за правилом ві те пе. Вигода, інтрига, терміновість та причетність. Підпишіться на канал, в майбутньому я обов'язково зроблю відео за цим правилом, як саме ним користуватися, та відкрию вам перше джерело, де саме я це побачив та чому почав використовувати. Покажу вам невеличкий сервіс, який, завдяки якому ви зможете побачити заздалегідь, як буде виглядати а, ваше прев'ю з назвою, тобто ваше відео в самому YouTube. Клікаєте на оце віконце та обираєте своє прев'ю, пишете назву, та ось так воно буде виглядати в YouTube. Це головна сторінка, коли а, великі відео, це коли маленькі.
Тут ми зможемо побачити, чи вмістилася назва, чи ні. Ось тут ні. Лише перша частина «Не купуйте нерухомість на морі». Далі сайдбар, сторінка каналу. Ну і так далі ви зможете самі пролистати донизу, побачити все. Також можна зробити темну тему. Особливо вона корисна, коли потрібно перевірити саме назву, чи вмістилася вона, чи ні, і що саме видно чи не видно. Посилання я залишу у коментарях. Отже, нехай назва буде ось такою, де шукати ідеї для своїх відео, відео, що знімати на YouTube. Наразі я використовував два пошукових запити: де шукати ідеї для своїх відео та що знімати на YouTube. Все, зовсім нічого складного. Тут, бачите, навіть vidIQ пропонує мені нові назви, що знімати на YouTube, щоб вирвати з конкурентами. Трохи він з українською не дружить, як я. <laughs> Почніть знімати нові ідеї на YouTube за п'ять хвилин. Ваші відео на YouTube не приносять успіх. Дізнайтеся, чому, ну, це трохи докрутити та можна використовувати. Це крутий плагін для YouTube, коли він впровадив е, штучний інтелект, то з ним робити стало ще цікавіше е, та результативніше. Так, далі в нас йде опис, але перед тим, як його зробити, я вам пропоную спуститися нижче та додати теги. Ось тут є дуже багато міфів. Якщо ви будете використовувати назви там дуже великих популярних каналів в своїх тегах, то ваше відео полетить. Ні, такого не буде. Якщо ви також будете використовувати дуже високочастотні теги, наприклад, як YouTube, і вважати, що через це він буде вас якось просувати, то це теж неправильно. Ось що я вам пропоную зробити. Якщо у вас підключено плагін vidIQ, то він допоможе вам це зробити. На старому каналі в мене він вимкнений, тому скористаюся лише безкоштовною допомогою. Починаємо вводити свою тему, що знімати на YouTube. Та він нам пропонує лише п'ять запитів, які ми можемо використати, але за нашою темою, звісно. Якщо більше, то треба придбати його за сімнадцять євро на місяць, щось таке. Зараз я покажу, як можна використовувати інший сервіс взагалі безоплатно. Так, він нам пропонує, так, що знімати на YouTube, так, підходить. Ще раз пишемо, що знімати на YouTube, ось англійською є YouTube. Ще раз, що знімати на... Так, це вже у нас є, американське нам зараз не потрібно. Що можна знімати на YouTube? Так, можна додати. Знову, що знімати. Все, більш нічого він нам не дає. Добре, тепер можу зайти з іншого боку. Ідеї для відео. Ідеї для відео, ідеї для відео на YouTube. Так, обираємо це. І так потихеньку можемо набирати. Якщо ви користуєтеся чатом джі пі ті, то можна ще в нього запитати, що саме можна додати за цією темою. Також я вам рекомендую, є такий сервіс, називається він Keyword Tool. Посилання ви знайдете у закріпленому коментарі. Обираємо тут YouTube, обираємо свою країну, Україна, так, стоїть. І пишемо, що знімати на YouTube. Клікаємо. Так, ось тут він пропонує сплатити за професійні послуги, ми зараз цього робити не будемо. Спускаємося трохи нижче, і ось що він нам підібрав. Що знімати на YouTube? Так, що знімати на американський зараз нам не потрібно. Що мож-, що можна знімати відео на YouTube? Про що? Так, що знімати на YouTube? Так, про що знімати відео є, чи можна знімати, що можна? Так, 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 супер. Ось все це стосується нашого відео. Тому переходимо у правий куточок внизу, клікаємо, копі. Переходимо знову до нашого відео та вставити те, що ми скопіювали. Він додав те, чого не вистачало. Насправді я вважаю, що ось цей сервіс є дуже корисним. Тому якщо ви тут впишете якийсь інший запит, давайте спробуємо, як побудувати будинок, наприклад. І ось що він нам пропонує. Побудувати будинок в Майнкрафті, на дереві, в Майнкрафті, в Sims, з нуля, з дерева, з газоблоків, на дереві в Майнкрафті. Отже, обираємо лише ті запити, які стосуються вашого відео. Відмічаємо їх, правий куточок, копіюємо та вставляємо собі відео, якщо вони вам підходять. І останнє, що я пропоную вам тут вписати, це назва вашого каналу, вашого бренду або як вас звати, як, як ви називаєтесь. Саме ці теги допомагають вам з'єднувати ваші відео на вашому каналі між собою. Це одна з тих причин, коли а, глядач дивиться ваше відео на Ютубі і після цього йому рекомендує YouTube ще ваше відео або збоку їх видно. Тут можна додавати до п'ятисот символів, тому якщо є що додавати, то додавайте. Що ми робимо далі? Ось тут ми копіюємо усі ці теги і підіймаємося в опис. Дивіться, ось так, оп, копіпаст. Робити не треба, це заборонено. Це може нашкодити вашому каналу. І тут не тупий, тому він розуміє, якщо ви хочете якось обійти систему, він за це потім наказує. То це видаляємо і знову ж таки, якщо ви користуєтеся чатом джі пі ті, то скидайте йому ось саме ці ключові запити та а, просто його створити вам опис для YouTube, використовуючи саме ці запити. Так, він зробить е, Не дуже добре, але це щось, з чим можна працювати. Ви його можете лише доробити, ніж самому сидіти і вигадувати, що ж там з цими там запитами створити. ChatGPT набагато прискорює роботу з YouTube. Наприклад, я в опис можу додати інформацію, яку я кажу у відео. Там я точно використовую якісь ключові запити, тому якщо я готую а, заздалегідь якийсь сценарій, то я можу скопіювати там якусь частину його та вставити саме в опис. Але варто перевірити, щоб він містив у собі оці ключові запити. Тому перша частина опису – це саме про що ваше відео. Інколи експерти кажуть, що ось тут перші дві або навіть а, три строки потрібно, якщо ви щось продаєте там, да, то потрібно вставляти там свої посилання на продукти, на послуги, на товари. Але це не має сенсу. Краще зробити опис, і ось чому, зараз я вам покажу. Якщо ви вбиваєте в пошуку там, як створити YouTube канал, о, Макс, привіт, то бачимо ось тут, бачите, є а, трохи опису, про що саме це відео. Саме допитливим глядачам, якщо їм не вистачає там прев'ю та назви, вони можуть спуститися та прочитати хоча б кілька строк, про що саме це відео. А посилання тут воно не робить, тому немає сенсу його взагалі там а, додавати. Якщо ми дивимося відео з комп'ютера, то ось тут посилання, воно буде дійсне, воно буде працювати. Але якщо ми дивимося, от зараз я вам покажу на екрані, а, відео з телефону, то хто зна, де шукати цей опис взагалі-то в Ютубі під відео. Там навіть нема як куди нажати, немає ніякої позначки, то потрібно знати, що там натиснути, щоб відкрився опис, та ми опинилися там, побачили ці посилання. Тому краще усі посилання вставляти в коментар, який ви закріплюєте під відео. До того ми ще дійдемо трохи пізніше. Отже, перше – це опис. Далі ви можете додати тайм-коди. Якщо довжина вашого відео там вісім-десять хвилин, то не обов'язково. Але навіть якщо в такому короткому відео у вас є конкретні тези, конкретні питання, то краще їх зробити, бо саме тайм-коди можуть підвищити утримання глядача на вашому відео. Раніше казали, що тайм-коди навпаки зменшують утримання, а це, але це було колись, бо ніхто не знав, вони тільки з'явилися тоді тайм-коди. Наразі глядачі вже навчилися користуватися, та якщо їм не цікаво а, саме в цей час, вони переходять до того, що їм важливіше. Щоб зробити тайм-код нуль нуль, ось такий початок обов'язково повинен бути. Якось називаємо. Наступна теза, наприклад, у нас на одна хвилина двадцять п'ять секунд.
Наступна теза. Буде супер, якщо ви будете використовувати ключові запити. Якщо ви а, розглядаєте якесь питання і до нього можна приєднати якийсь ключовий запит, то це буде просто супер. Бо коли в пошуку а, глядачі будуть вбивати цей запит, то є висока вірогідність того, що а, саме ваше відео, якщо ви добре розкрили там тему, знайдуть та подивляться саме з цього таймінгу, саме з цього моменту. Ну і звісно, є шанс, що подивляться все відео разом. І тільки після цього вже ми можемо там писати а, наші контакти, якісь посилання. Якщо саме ви зацікавлені в просуванні свого YouTube каналу, то заповнюйте а, мій бріф, я обов'язково з вами зв'яжуся. Також можна замовити консультацію. Якщо ви пообіцяли в своєму відео щось корисне для свого глядача, то можете це вписати в опис під відео, також в коментарях обов'язково м- скопіюйте це. І останнє, хто пише, хто ні, я вирішив написати, що саме я використовую для зйомки. Бо дехто дуже заморочується над тим, яке саме обладнання обрати, купити якусь супердорогу камеру. Ні, я знімаю на тринадцятий iPhone, використовую світло, яке я тут вказав, і в мене є канали, які я знімав лише на iPhone. І це ніяк не заважає заробляти на цьому. Так що ж, ідемо далі, завантажуємо нашу обкладинку, обираємо, де вона є. Нехай буде ось ця. Спускаємося ще нижче. Списки відтворення. Тут все просто додаємо до списку, до якого потрібно все. Якщо потрібно створити новий, то ось тут новий список, новий список відтворення. Називаємо його якось. Робимо йому опис, якщо це потрібно вам. Для всіх або тільки для себе, щось схоже, як завантажуємо відео, та клікаємо «Створити». Я закриваю, йдемо далі. Ось тут дуже важливо. Якщо у вас відео не якийсь мультик, не суто для дітей, то потрібно обирати «Ні, це відео не для дітей». Сподіваюся, що ви це вже точно знаєте. Якщо ви оберете так, цей контент призначено для дітей, тобто не його можуть дивитися діти, там нема нічого страшного, а саме для дітей, то якщо ви оберете саме це, то ваше відео потрапить до YouTube Kids, там де лише діти. І я думаю, ви здогадалися, що ваше відео ніхто більше не побачить, хіба що там кілька дітей. Особливо, якщо ви створили його для дорослої аудиторії. Тому обираємо «Ні, це відео не для дітей». Також тут є ще обмеження за віком. Це додаткові налаштування. Але тут також новачки роблять помилки. Тут також обираємо «Ні», показувати моє відео не лише глядачам віком від вісімнадцяти років. Те те саме оце вісімнадцять плюс лише для дорослих. Якщо в вашому відео є як, якась лайка або якийсь дорослий, дорослий контент, то, звісно, треба обрати саме вісімнадцять плюс.
Якщо ні, якщо ваше відео може дивитися діти і там нічого страшного нема, хіба що вони просто не зрозуміють, що ви кажете, то обов'язково відмічаємо «ні», показувати не лише тим, кому за вісімнадцять. Ідемо далі. Пряма реклама. Моє відео містить пряму рекламу. Я роблю свою рекламу, іншої ніякої в мене нема, тому ніяких проблем, проблем ніколи не було. Я ніколи не відмічав ось це позначення. Тому якщо у вас є якийсь свій досвід, щось не так, то напишіть в коментарях. Далі, змінений контент. Ні, в моєму відео нема ніякої ШІ, я не використовую, тому я позначаю ні. Якщо так, прочитайте саме, що мається на увазі. Якщо щось з цього є, то тоді варто позначити як так. Тому що якщо ви будете обманювати YouTube і він це вичислить, то довіра до вашого каналу, до вас буде спадати. Йдемо далі. Так, автоматичні розділи, дозволити автоматичні епізоди і ключові коменти. Якщо ви самостійно проставляєте тайм-коди, то відмічати це не, не потрібно. Тут можна залишити, дозволити автоматичні поняття також можна залишити. Теги ми з вами вже зробили. Так, на старому каналі в мене ще російська, то обираємо українську мову. На це не зважайте уваги. Тут також ліцензія, нічого не міняємо. Дозволити вставляти відео. Якщо ви не проти, щоб ваше відео вставляли на інших вебсайтах, то нехай позначення це залишається. Чи дозволити використання в реміксах? Так, нехай буде. Популярніші будете, якщо хтось використає, нічого страшного в цьому нема. Обираєте категорію. Люди-блоги – це, мабуть, найбільша категорія, яка тільки існує автоматично. Якщо ви чомусь навчаєте, то обираємо навчання. Освіта маю на увазі. Якщо розваги – розваги, якщо спорт – спорт, тут все зрозуміло. Можна навіть не обирати, а дозволити Ютубу самостійно розпізнати ваше відео, до якої категорії його можна віднести, та воно самостійно, він, точніше, самостійно це зробить. Далі ви можете увімкнути або вимкнути коментарі під вашим відео. Я пропоную завжди, щоб вони були увімкнуті, бо зворотний зв'язок дуже важливий. І якщо під відео закриті коментарі, то у глядача виникає якась підозра, що щось не так з вами, з вашим відео. Тому коментарі завжди повинні бути. Так, тепер ми зберігаємо. Дуже рекомендую вам зберігати якнайчастіше, бо якщо поганий інтернет і він відключиться, то потім все, що ви отут писали і не зберігли, YouTube не збереже. Буває, іноді сидиш, сидиш, пишеш, пишеш. Особливо, якщо е, сам без чату джі пі ті, без е, ніяких там сервісів сам створюєш, пишеш, видумуєш, інтернет зникає, а ти не зберіг. Е, це дуже нервує. Так, у нас Залишилися з вами тут субтитри. YouTube автоматично розпізнає, про що ви кажете в вашому відео. І саме це ще раз підтверджує, що алгоритм YouTube завжди, завжди розуміє, про що ваше відео. На просування впливає багато факторів. Про що саме ви розповідаєте, як ви називаєте свої відео, яка обкладинка та хто саме дивиться ваше відео і як довго він дивиться. На сьогоднішній день утримання у відео – це найважливіша аналітика, на яку треба звертати увагу. Якщо хочете заморочитись, то тут можна повиправляти, якщо щось не так він розпізнав. Знаєте, саме тут в мене були дуже смішні випадки, коли я просував піарщика відомого, то він частенько в своїх відосах говорив «хайпаньом». А YouTube чомусь, я не розумію чому, він, мабуть, не знає цього слова, завжди писав «єбаньом». І я свідомо кожного разу, якщо я чую, що він говорить це в своїх відео, заходив в субтитри та а, змінював «єбаньом» на «хайпаньом». Тому іноді можна перевірити, а, що саме він там розпізнав. Якщо перевірили, виправили, то тиснемо «Готово». Далі кінцева заставка. Тут ви можете обрати якусь зі схем там з останнього відео або саме створити з нуля. То тут все, мабуть, ясно, відео або найновіше, або а, найкраще для глядача. YouTube сам підбирає, що саме показати вашому глядачу. А якщо ви хочете сам, самі обрати, то обирайте вже ось тут з ваших всіх відео, які є. Я оберу, наприклад, ось тут одне відео, одне посилання, одна підписка. Посилання вам будуть доступні тоді, коли буде вже монетизація. Тому так, тут найкраще відео для глядача і заповнюю посилання, наприклад, щось продаю, свою послугу з консультації або ведення YouTube каналів, продюсування, і я тут вставляю своє посилання на свій сайт. Далі тиснемо «Зберігти». І картки. Якщо у вас це не перше відео, а, наприклад, там друге, третє, десяте, і в цьому відео ви згадуєте якесь колишнє, то можна, наприклад, ось тут на двадцять п'ятій секунді, я, допустимо, що згадую якесь відео, можна його додати. Відкриваю і обираю з того, що в мене тут є, саме те відео, яке я згадував. Також можна додати список відтворення, канал, посилання, якщо у вас є монетизація. І тут тиснемо «Зберегти». Так, щодо хештегів. Я пропоную не паритися, бо воно не працює так, як нам хотілося б. Нема такого, що ви там а, вставили а, ідеї і усі прям шукають за цим хештегом, переходять там ідеї, як знімати відео. Тобто хештеги в Ютубі не так працюють, як раніше працювали, наприклад, в Інстаграмі. Я їх коли ставлю, коли не ставлю, то вже на ваш розсуд. Отже, якщо ви все зробили правильно, налаштували, то дайте трохи часу настоятися вашому відео. Якщо ви завантажили, наприклад, годинне відео, то YouTube потрібен час, щоб його обробити. Навіть якщо горять дедлайни, все одно дайте час, хоча б, щоб він обробив до Full ейч ді якості. Далі, якщо все добре, то нам потрібно його опублікувати та зробити ще одну дію, яка може надати вам більше переглядів після публікації. Обираємо тут для всіх, або якщо ви хочете автоматично запланувати, то тут також є така функція, така можливість, наприклад, третього лютого. І давайте п'ятого. п'ятого лютого кожної середи в мене виходить відео. Обираємо час, нехай буде там десята тридцять. Робити прем'єру чи не робити, це, знаєте, коли ви дивитеся там стрім, наприклад, да, це як наживо. Так само і відео. Тобто є, є можливість запустити наживо, зробити прем'єру та а, саме в цей час відповідати на там запитання глядачів, тобто буде окремий чат. Дуже цікавий досвід, якщо у вас вже дуже багато там підписників, фоловерів, тому це можна спробувати. Якщо у вас там п'ять, десять, сто, навіть тисяча тих фоловерів, то ця прем'єра, вона ніяк не сприяє просуванню, просуванню вашому відео. Тому можна без прем'єри, просто публікуємо та й все. Отже, запланували на п'яте лютого, добре. Но я хочу зараз. Тому а, обираємо для всіх і готово. І знову ж таки тут зберігаємо. А, стоп, ні, ні, не зберігаємо ще. Я вам забувся сказати про закріплений коментар. Якщо ви щось продаєте або щось важливе хочете показати, сказати своєму глядачеві, то найпростіше сказати, що посилання в коментарях. Тобто коментарі як з телефону, так і з комп'ютера легше знайти, ніж опис. Особливо з телефонів, я вже вам показував. Тому переходимо на ваше відео, спускаємося трохи нижче та пишемо самі собі коментар. Я вже підготував, це буде лише мої посилання. І ось тут три крапочки. Закріпити. Закріпити. Закріплювати коментар можна лише на тому каналі, який підтверджений вашим телефоном. Тому обов'язково підтвердіть ваш канал. Все. Тепер, коли ви робите якийсь позов, там перейти за посиланням, то відправляйте своїх глядачів у закріплений коментар. Можна ще додати лайк та сердечко. Все, ось тепер тиснемо «Зберегти» та робимо ось цю дію. Переходимо на персоналізацію каналу, вкладка «Головна». Тут є ось кнопка, тиснемо «Додати розділ», трейлер каналу та обираємо своє відео нове, яке ви тільки но відзняли.
І тиснемо «Опублікувати». Друга дія – додаємо розділ «Відео для просування», обираємо відео, яке тільки но відзняли, і тиснемо «Опублікувати». Що це дає? Наприклад, трейлер каналу. Коли глядач, який не підписаний на вас, заходить на ваш канал, то він бачить одразу нове ваше відео, і якщо воно його зацікавило, він клікає та дивиться його повністю. Зараз вам покажу, як це працює. Переходимо у нове анонімне вікно і переходимо на мій канал. Ось, бачите, вже почалося програватися моє відео. Так, закриваю. А друге рекомендоване відео для підписників – це коли глядач є вашим підписником, та він переходить на ваш канал і на головній сторінці самим першим бачить саме це відео. Тому оця невеличка фіча, вона дозволяє зібрати на кілька переглядів більше зі, з вашої основної головної сторінки каналу. Знаєте, я вважаю, що найскладніше це створити все ж таки круте відео. Потім обкладинку та назву, це надважливо. І вже потім оця вся ес і о-оптимізація, теги, шмеги, описання. Якщо круте відео, то ніякі теги вони не потрібні. Лише обкладинка та назва. Якщо у вас залишилися питання, то пишіть їх у коментарях. Сподіваюся, що я швидко на них зможу відповісти. Та нагадаю, що у вас є можливість отримати безкоштовну консультацію, яку я роблю один раз на тиждень, сорок п'ять хвилин, для того, хто залишив коментар, та цей коментар мені якось чимось сподобався. Пишу потім під ним, що я вітаю, і ми можемо зустрітися на консультацію. Тому, якщо ви хочете виграти собі такий сюрприз, тоді коментуйте і до зустрічі на консультації та в інших відео.